Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Росте вона холодною зимою, росте вона вниз головою. Як тільки сонечко засяє, вона сумує, плаче, тане. Здогадалися малята? Так, це бурулька. Мабуть, кожен з вас вже знайом з красивим та цікавим явищем природи – бурулькою. Бурулька – це часте явище, яке можна побачити взимку. Але зима вже минула і настала прекрасна, чудова весна. З іншого боку, особливо з приходом потепління та нестійких погодних умов, бурулька під власною вагою падає вниз, що становить неабияку небезпеку для перехожих. Давайте зараз розглянемо, яку ж небезпеку може нести бурулька. Крижані бурульки – це замерзла вода. Бурульки міцні, тверді і прозорі, загострені донизу льодинки, що утворюються під час стікання води. Вони ростуть зверху, мають довгасту форму, верхня частина товща і звужується донизу, закінчується гострим небезпечним краєм. Бурулька крихка, від удару ламається і розколюється на частини. З'являються бурульки не тільки взимку, а й весною, коли погода нестійка. Дуже часто вони утворюються на краях дахів будинків, на деревах, на проводах. Коли на вулиці відлига, сніг на даху тане, тому що сонце нагріває дах. Краплі стікають донизу і замерзають, коли вночі заморозки. Дуже цікаво спостерігати за бурульками. Це справжня кришталева краса, але вона дуже гостра і може бути небезпечною. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Коли сонце гарно гріє, бурулька набирається води, починає танути і падати. Обирай безпечний маршрут руху. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків, балконів або високих дерев, на яких висять бурульки. Вони щомиті можуть обірватися і травмувати. Впевнись, що немає загрози падіння бурульок, снігу або льодових наростів, особливо в відлигу. Коли побачиш огорожувальну стрічку або напис поблизу будівель та дерев, не заходь за неї. Ніколи не грайся з бурульками, не намагайся самотужки їх збити. Не бери бурульки в руки, не кусай, не смокчи, ти можеш захворіти.
Малята, давайте зараз з вами запам'ятаємо номери екстрених служб. Рятувальна служба 101, швидка медична допомога 103, служба екстреної допомоги 112. І завжди пам'ятайте, що дотримання цих основних правил безпеки дозволить уникнути травмувань. Будьте пильними, бережіть себе. До нових зустрічей, малята!